Цього тижня в Україні завершується другий етап четвертої хвилі мобілізації, який стартував 10 березня. З виконанням планового завдання Чернівецька область є однією з найгірших в державі. З другою чергою військкомати краю впоралися лише на 70%. І надалі задніх пасуть два райони – Новоселицький та Герцаївський.
Упродовж другої черги четвертої хвилі мобілізації на Буковині призвано понад 1200 осіб, а це, за словами фахівців, 70% від отриманого завдання. Щоправда, з поставкою техніки в зону АТО у нас проблем немає, кажуть експерти. З цим Чернівецька область впоралась на 60%. Уже з 10 квітня розпочнеться підготовка до наступного етапу мобілізації. Тобто стане відомо, скільки військовозобов'язаних необхідно мобілізувати та відправити до навчальних центрів для їхньої подальшої підготовки.
Відправка буде проводитись з 20 квітня по 1 травня. Відповідно, сразу після цього починається підготовка в навчальних центрах і на курсах підготовки офіцерського складу.
Після навчання мобілізовані замінять тих військовослужбовців, які вже рік перебувають в зоні АТО, кажуть експерти. І вже демобілізовані та ті, хто проходитиме строкову службу, будуть зараховані до обов'язкового оперативного резерву. Він, за словами Віталія Чурая, створюється для того, аби у мінімальні терміни наростити боєздатність Збройних сил.
Всі, які прибувають, звільнені, призвані за мобілізацією, а також призвані на строкову службу, прибувають в військовий комісаріат і зараховуються в оперативний резерв. Вони зараховуються безпосередньо визначені в тих військових, як правило, в ті військові частини, в яких вони проходили службу, на ті посади, на яких вони проходили службу.
Оперативний резерв буде задіяний у разі оголошення воєнного стану та початком повномасштабних бойових дій, кажуть фахівці. З 1 квітня розпочнеться призов на строкову службу. І до війська повинні призвати 480 буковинців. З них 281 особа для Збройних сил України, 172 для Нацгвардії та 27 до Державної спеціальної служби транспорту.
Медичними комісіями і призивними комісіями військових комісаріатів вже визнано придатними і ті, які підлягають, не мають права на відстрочок більше 300 чоловік, тобто приблизно трошки більше 60% від виконання загального завдання.
Цьогорічні призовники служитимуть на 3 місяці довше, аніж їхні попередники – 18 місяців. А хто має вищу освіту – рік. Щоправда, проходитимуть службу вони не на Буковині. Юнаків розкидають по різних частинах.
Там, де жив до цього, службу проходити не буде, як військовослужбовець, призваний за мобілізацією, так і військовослужбовець строкової служби. Що стосується наряду і плану відправок на призову на строкову службу, у нас Львівська, Волинська, Житомирська, Чернігівська, Київська області в основному.
Водночас військові комісаріати набирають строковиків-контрактників. Кожного призову на альтернативну службу на Буковині набирають 50 осіб. Загалом відправка строковиків із Чернівецької області до їхніх військових частин уже розпочнеться з 9 квітня. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.